Людмила Журавська безмежно любить свій рідний край, своє Полісся. Найбільше вона закохана у ліс. Цю любов старший науковий співробітник Житомирського обласного краєзнавчого музею успадкувала від свого батька, який все життя пропрацював лісником.
Я лісова дитина, я виросла в лісі, і ми навіть не знаємо, що в нас е, з часом проявиться, до чого в нас душа ляже. А виявляється, все, що в дитинстві було дано з великою любов'ю, от я часто думала про батька. Він залишив мені в подарунок, в дар любов до лісу. Він мені влаштовував такі несподіванки, відкривав такі таємниці лісу. Я потім думала, звідки я знаю назви рослин, дерев, птахів. А він мені все розповідав. Ти відразу все це якось не аналізуєш, а, а потім ти пам'ятаєш це. Дитяча пам'ять, вона дуже цепка.
Дитинство Людмили Журавської не було безхмарним. Батько рано пішов з життя, але встиг прищепити своїм дітям, окрім любові до лісу, і жагу до навчання.
Загинув батько, коли мені було десять років. Я залишилася з хворою мамою в четверо дітей, і, але вчитися дуже хотіла. І двічі їздила поступати в Київ, в університет Шевченка, паралельно в Драгоманова. І десь з другого разу поступила на історичний факультет Драгоманова університет і закінчила його. Звичайно, від навчання до роботи це <laughs> дуже великий шлях і відрив. І ви знаєте, якось я дуже рано зрозуміла, що історія – це дуже брехлива пані. І присвятити своє життя вивченню тільки історії. Тому я намагалася і літературою цікавитися всім.
Коли Людмила Журавська вийшла заміж, то переїхала до Житомира. Там у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році доля звела її з дружним колективом обласного краєзнавчого музею, у колі якого Людмила Григорівна працює і донині.
Я дуже люблю свою роботу, і успіх, мабуть, це не просто коли ти професіонал, а коли ще ти дуже любиш свою роботу.
О, і гриби я люблю, мабуть, дуже, і, і люблю музейну справу.
Людмила Журавська працювала у методичному центрі, опікуючись питаннями створення музеїв. Останні п'ять років вона сама розробляє наукові концепції експозицій і пишається тим, що долучилася до облаштування музею Бориса Лятошинського у Житомирській музичній школі номер один, літературно-меморіального музею Оноре де Бальзака у Верхівні, музею історії села Кодня і не лише.
Це не просто створити музей. От музей Бориса Лятошинського, композитор, який знає весь світ. Школа носить ім'я Лятошинського, але треба було, щоб Валентині Дмитрівні Чудовській і всьому колективу музичної школи потрібен був музей Бориса Лятошинського. З цього починається. Тоді тебе запрошують і кажуть, ми хочемо. О, а, ну і ти придумуєш ідею, працюєш в архіві, збираєш матеріал. А тепер, щоб твоя ідея втілилась в життя, потрібен художник. Мені страшенно пощастило, я працюю вже ось над е, третім музеєм з художником, заслуженим художником України Юрком Дубініним. З ним дуже легко працювати.
Нині Людмила Журавська натхненно працює над створенням музею історії Поліського державного академічного ансамблю пісні і танцю «Льонок».
Я дуже вдячна, наприклад, Петру Харитоновичу Доценку і всьому колективу філармонії, і Льонку, які винесли рішення створити в себе в філармонії музей історії Льонка. А музей надзвичайно цікавий.
Людмила Журавська – щаслива матуся і бабуся та віддана дружина. Нині вона продовжує літературну працю свого чоловіка Анатолія.
Знаєте, є час збирати каміння, час їх розкидати. Коли ти вчишся, вчишся, а коли ти віддаєш людям те, що ти навчився, це, мабуть, дуже щасливий момент. Дуже щасливий момент. Ви знаєте, щоб це відбулося, мабуть, потрібно, щоб у тебе була багато складових. Це і твої діти, і твої внуки. Їх у мене двоє дітей, четверо внуків. Це в свій час і Анатолій Журавський, який був мій чоловік, який дав мені от основу, любов до літератури, мабуть, це відбулося зараз. Тому і я зараз підготувала його до видання, його книжку, яку він не встиг видати, про Остапа Вишні.
Захопившись літературою, Людмила Журавська перечитала усього Мирослава Дочинця.
Мене змінили книги Дочинця, Мирослава Дочинця. Ми стали друзями. Знаю його всі книги, я їх постійно читаю, я їх розповсюджую.
Спілкування з Мирославом Дочинцем надихнуло Людмилу Григорівну написати ґрунтовне видання про гриби. Так побачила світ її книга «У пошуках грибного царства».
Всевишній подарував, придумав гриби як лікувальні засоби більше. Але е, народ ще не встиг розгадати всіх таємниць. Цей Божий промисел, він такий таємничий і такий несподіваний. Я щаслива, що мені вдалося таку книгу зробити і видати, тому що багато приходять і кажуть, якщо ми вже не будемо мати змоги ходити до лісу, ми будемо просто читати вашу книжку.
Дитяче захоплення тихим полюванням у рідних лісах згодом переросло у серйозні фахові дослідження грибного царства.
Я написала таку книгу, якої не було. Мені хотілося написати про гриби як таємницю, як живий промисел. Це царина природи. п'ятдесят років тому вчені не могли дійти згоди. Гриби – це хто чи що? Це рослини чи тварини? І виділили їх в окреме царство грибів. Це найменш вивчена царина природи. Коли я писала книгу, мені треба було написати, як на Поліссі подати рецепти лікування грибами, щоб медики мене не смикали, що я щось не так написала. Я збирала більше тридцяти років всі рецепти лікування грибами. Співставляла це з новітніми дослідженнями в цій галузі науки. В медицині ми знаємо, що антибіотики винайшли тридцять, в тридцятих роках. Флемінг винайшов пеніцилін, перший антибіотик. А з того часу більше ста антибіотиків, всі вони добуті з грибів. Але ж нам ніхто їх з грибів не видобуває. Робиться формула, синтез, і це перегін чи з нафти, чи з інших хімічних продуктів. Звичайно, в медицині, коли потрібно спасти людське життя, це має бути швидко, мобільно і, звичайно, це можна використовувати. Але Божий промисел грибів був даний, щоб людина сама здогадалася і могла собі надати допомогу.
Людмила Журавська багато знає про цілющі властивості грибів і завжди охоче ділиться народними та власними рецептами для лікування і підтримки організму.
Всі знають, що в нас на Поліссі Європа заготовляє лисичку. Багато років, вже років двадцять. І вони не запитують навіть, де збирали лисичку, бо це єдиний гриб, який не концентрує ні важкі метали, ні радіоактивні речовини. Чистий гриб. Коли взяти свинушку тонку, піддубники у нас їх називають, і порівняти з лисичками, то це один до ста п'ятдесяти.
По чистоті. Це дослідження Волинського інституту нашого в Луцьку, опубліковані вже ще років десять тому. Але тому збирають лисичку і виготовляють ліки для чистки печінки, для цукрового діабету, для е, того, щоб вигнати в дітей глисти. Можна взяти ложку мелених сухих лисичок, ложку меду, ложку тиквених зерняток, змішати і три дні вранці дати дитині натощак. Без побічних дій виводяться глисти.
Людмила Журавська є досвідченим етномікологом. Вона успішно практикує так звану фунготерапію – зцілення грибами.
Уже та думка, що гриби – це важкий продукт, вона вже така застаріла і неправильна, вже у всіх підручниках по мікології, по фунготерапії відомо, що гриби – це продукт, і от ті сушені гриби вжиті у невеликій дозі, вони діють як дієтичне волокно, яке вибирають на себе все з організму, барвники, антибіотики, все, що ми вживаємо, і виводять, чистять організм. Так вони чистять природу. Взагалі гриби – це санітари планети. Ми можемо самі собі робити ліки. Їстівні гриби – це ті гриби, які можна їсти, не піддавши їх ніякій обробці. Обробці піддаються гриби, які називаються умовно їстівні. Це гіркі, це гриби, як, от, наприклад, у нас на Поліссі є дуже гарний грибочок, мухомор сіро-рожевий. Маремухами їх називають у нас на Поліссі. От вони мають гемолітичні білки в своїй основі, але коли їх пробланшувати, кинути у воду на кілька секунд, там сімдесят градусів температура, от, е, достатньо сімдесят градусів, щоб гемолітичні білки розкладалися. Тоді їх можна, з них вода йде. Взагалі краще для грибів е, вживати слово бланшування, а не відварювання. Тому що коли відварити гриби, вони вже не смачні. Їх потрібно, білий гриб порізав, поклав на сковорідку, підсмажив, або ж присолив на тарілочці і на бутерброд з маслом через кілька хвилин поклав, і можна їсти сирим. Це такі дуже сильно енергетики.
А ще Людмила Журавська очолює у Житомирі клуб грибників «Веселка». Його назва походить від добре відомого на Поліссі лікувального гриба «Веселка звичайна». В народі його ще називають панною. За десять років існування клубу його грибники напрацювали багатющий досвід.
Сім років ми публікували наші статті, листи людей зі всієї України про лікування грибами у газеті «Народний лікар України». На жаль, вона зараз, ця газета не виходить. Наступний період, етап був це випуск енциклопедії народної медицини. Вийшла трьохтомна енциклопедія народної медицини і один з томів присвячений грибам. Туди війшов е, визначник грибів Леонарда Васильовича Михайловського, нашого міколога університетського, і е, війшло моїх більше двохсот рецептів лікування грибами. Наступний крок був, це була книжка. Але ми і організовували більше е, шести наукових виставок живих грибів. Люди ж могли прийти, подивитись гриби, взяти їх живі в руки. Чотири дні могли жити гриби в експозиції, так би мовити, вибудованій, про, прочитати наукову етикетку, як зветься цей гриб, яка латинська назва, що цим грибом можна лікувати. Багато літератури ми збирали, ми дивилися всі наукові фільми, дивилися дослідження Сходу, Японія, Китай, російські фільми, чешські, німецькі з перекладом. Все нове, що виходить в світі, ми в курсі.
Збирання і дослідження грибів спонукало Людмилу Григорівну опанувати професійно і фотомистецтво.
Ніхто не буде за тобою ходити і знімати гриби, коли вони сьогодні виросли. І, мабуть, те, що вдалося мені зробити і написати, я не знаю, чи будуть такі грибні роки, які були, коли можна було в один рік відзняти більше півтисячі грибів і вибрати такі гарні знімки професійні для подібної книги.
Людмила Журавська планує продовжувати і свою дослідницьку літературну діяльність.
Я е, досліджувала е, більше тридцяти років Бальзака і відважитись на те, щоб написати про Бальзака, я посміла тільки зробити путівник музей Бальзака у Верхівні. Зараз я його займаюся виданням, тому що ось в цьому році виповнюється сто сімдесят років з дня приїзду Бальзака в Україну. І мені хотілося видати цей путівник, як він їхав, як він тут жив і працював, І, звичайно, є мрія написати книгу про Бальзака. Не просто книгу, а книгу, де розповісти про його велике кохання, про його любов до України. Я в свій час залишила роботу в краєзнавчому музеї за відділом виставок. Успішно дуже роботою. Поїхала в Верхівню створювати музей Бальзака, тому що, ну а хто? Сім років, ну, я зробила, що могла. Потім повернулася назад, і, і ось зараз той багаж знань я пробую писати про Бальзака.
Головною складовою свого успіху Людмила Григорівна вважає любов до людей.
Я успішний музейник, тому що у мене чудові колеги, з якими я можу спілкуватися, з якими я можу до яких звернутися,
А тим людям, які ще шукають себе, Людмила Журавська радить.
робити все для своєї країни. Тому що коли ти приїжджаєш в чужий світ, ти там чужий. Ти там чужий, ти заробиш гроші, ти купиш, можливо, краще, влаштуєш своє життя, але ти не зможеш проявити свою любов, тому що, як сказав Мирослав Дочинець, квітка цвіте там, де вона посаджена, де вона виросла. І треба намагатися, коли б кожна людина робила для цієї нашої прекрасної України, робила гарно щось своє, ми б сьогодні жили б набагато краще.